Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Метелик Мілан, який врятував дівчинку». Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Був прекрасний літній день. Сонечко усміхалося нам з блідо-блакитного неба, де не було жодної хмаринки. Це був день, створений для подорожей і нових пригод. І Мілан це знав. Мілан був метеликом з синьо-фіолетовими крильцями. Дуже любив милуватися своїми крильцями на березі озера. Там він бачив їх у всій красі, у відображенні води. Мілан любив свої кольори на крилах. Вони були такі чудові, як вони так блищали. І так метелик проводив майже кожен день на березі озера, весело літаючи навколо, перелітаючи з квітки на квітку або розмовляючи з іншими жуками. Сьогоднішній теплий літній день не був іншим. З берега озера Мілан вирушив до найближчого саду, повного квітів. Літав з однієї квітки на іншу і радів прекрасному дню. Раптом він побачив за вікном маленьку заплакану дівчинку. Вона мала каштанове волосся, зібране у високий пучок, з якого стирчали неслухняні кучері. Вона була одягнена як балерина, адже вона виглядає як прекрасна польова фея, сказав собі метелик Мілан. Вона мала гарну рожеву спідничку і білі балетки, переплетені золотими стрічками. Вона чудова, наспівував метелик, спостерігаючи за дівчинкою з віконця. Вона була прекрасна, як крильця Мілана, або як фея. Але чому вона така сумна і плаче? Чому плаче? Чому? Постійно питав себе допитливий метелик. Він повинен якось її розвеселити. Такі красиві феї не можуть бути сумними. І ось цікавість Мілана перемогла. І він підлетів ближче до дівчинки, пролетів через напіввідкрите віконце, підлетів до дівчинки і обережно запитав, що з тобою сталося? Запитав він мило маленьку дівчинку. Я, я загубила свою красиву рожеву стрічку для волосся, відповіла йому сумна дівчинка, яка представлялася як Ліза.
Кучерява дівчинка витерла сльозинку, яка щойно стікала по її щоці. Дівчинка потім розповіла Мілану, що мала йти на балетний виступ, але для цього їй потрібна стрічка для волосся, тому вона не може піти, і вона ніде не може її знайти, десь загубила. Ліза вже обшукала всю свою кімнату, навіть у саду шукала, але не знайшла. Без своєї стрічки я не можу виступати, сказала сумна дівчинка і подивилася на метелика, який сів їй на руку. У мене є ідея, вигукнув Мілан, який був налаштований допомогти своїй новій подрузі. І в цей момент він тихо прошепотів їй на вухо. Ліза підскочила на носочки, витерла сльози, що котилися по її червоних щічках, і на її обличчі з'явилася найкрасивіша дитяча усмішка. Коли дівчинка прийшла на виступ, у волоссі в неї була красива стрічка. І це була незвичайна стрічка, таку, як у Лізи, не мав ніхто інший. Це був метелик. Метелик Мілан, який сів їй на пучок, щоб дівчинка могла піти на виступ. Вона танцювала так гарно, що їй аплодували не тільки всі глядачі, але й метелик Мілан. І так Мілан допоміг дівчинці, зробивши їй день кращим. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!